Зоряний хлопчик, Бджілка Міді. Бабусині казки. Історія друга. В гості до зоряного хлопчика приїхала ще одна бабуля. Вона привезла багато різнокольорових плодів земного саду та городу. Вони мали різний розмір, різні форми та об'єм. А ще вона привезла запашний бджолиний мед з власної пасіки. Мама й тато налили свіжий янтарний мед до тарілочки, і кімната наповнилася такими неймовірними пахощами літа, сонця, густого щастя та безумовної любові. Зоряний хлопчик вдихав ці змішані пахощі літа і подивився на фею, яка теж відчула цей приємний аромат радості, щастя та здоров'я. І вони почали згадувати свою планету Фіолет і своїх бджілок, особливо свою подругу бджілку Міді, яка була трішки іншою від земних. Вона була різнокольорова. Там всі бджілки різнокольорові, і соти там восьмигранні, і мед теж різнобарвний, бо зібраний з різних рослин, але теж запашний та цілющий. На планеті Фіолет навіть є будинки, в яких живуть люди, а ці будиночки створені з бджолиних сот, міцні, пахучі, та ще їсти їх можна. Але люди такі будиночки бережуть, у них є домовленість з бджілками. Ті дозволяють з'їдати певні структури, тобто частинки будиночку, щоб будиночок не впав. Уявляєте, люди живуть в будинку з медових сот, які пахнуть м'ятою, інші в липовому ароматі, а хтось в соняшниковому. Але це земні рослини, а на планеті Фіолет рослини інші і пахощі інші. А щоб людям бджілки будували сотові медові будиночки, люди насаджують багато квітучих рослин та з любов'ю розмовляють з ними, співають їм пісень, розповідають казки, щоб ті росли в любові та випромінювали любов. Тоді бджілки збирають нектар любові та розміщують його в соти, і різнокольоровий медок виграє веселими барвами щастя під промінням двох сонць – фіолетового та рожевого. Бо що покладеш, те й візьмеш.